Коли кашель заважає, Брізард допомагає. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч з міністром армії США Деном Дрісколом та з американськими генералами. Одразу після цього американська агенція Axios, яка я отак от перевіряю, і слідкую, все ж таки, те, що вони пишуть, як правило, підтверджується. Очевидно, вони мають добре поінформовані джерела. Так, от Axios пише про те, що під час переговорів. Здрісколом, президент України, нібито був більш поступливим, бо рішення полягає в тому, щоб спробувати працювати спільно, щоб мир швидкий мир став можливим. Крім того, йдеться в публікації, що президент заявив міністру армії США, що Україна готова до переговорів щодо нового мирного плану адміністрації Трампа, навіть якщо він вимагає поступок, зокрема і територіальних. Це стосується Донеччини. Знову ж таки про це написала агенція Американська агенція Axios. Ну і вони далі пишуть, що після початкової напруженості Зеленський погодився працювати над планом і очікує його обговорення з президентом Трампом найближчим часом. Це абсолютно правильно, тому що Україна має свої позиції, має червоні лінії щодо суверенітету, щодо обороноздатності. Щодо е, нашої незалежності, і звичайно, що Україна буде їх відстоювати, як би там не було. Тому тут президент має рацію. А, ну, а державний секретар США напередодні Рубіо заявив, що обидві сторони мають піти на поступки. Як зазначається в повідомленні Білого Дому, Вітков та Рубіо активно спілкуються з представниками Росії та України щодо оновленого мирного плану. Адміністрація консультується з Києвом і Москвою на рівних умовах, неправильно розуміти договір як односторонні територіальні поступки йдеться в офіційному повідомленні Білого Дому з Вашингтону. Ну і в п'ятницю, 21 листопада, очікується, що державний секретар Шарубіо проведе розмову із європейськими партнерами, щоб обговорити мирний план. А... Хочуть поділитися з США своїми думками та побоюваннями щодо пропонованого плану врегулювання, це зазначили європейці. Тобто, активні консультації в максимально динамічному прискореному процесі та режимі тривають. Як зазначається на сайті і в офіційних повідомленнях Посольства США в Україні, що за минулих 36 годин було зроблено неймовірний прогрес для того, щоб пришвидшити Настання гідного миру, на якій розраховують в Україні, про це йдеться на офіційному повідомленні. Тобто, ну досить активно взялися. Подивимося, чи Дріскол і американська делегація з'являться в Москві найближчим часом, тому що ще станом на 20 листопада прес-секретар Путіна Уси Піскова заявляв про те, що нібито у Путіна немає в його робочому графіку зустрічі. Із американською делегацією, але вочевидь якісь перемовини будуть. Я так розумію, що виходячи із публікації Файненшал Таймс, яка теж з'явилась напередодні США, очікують, що спочатку буде досягнута відповідна домовленість між Америкою та Україною, і при чому що Financial Таймс пише, що нібито американці поставили умову, Файненшал Таймс посилається на українські джерела, до речі. І зазначають, що нібито американська сторона поставила умови, що уже Україна має погодитися з пропозиціями до 27 листопада, тобто протягом тижня, в такі ось ж жаті строки, знову ж таки, як пише Financial Times. При цьому я так розумію, що до цього часу в Україні є можливість внести певні пункти. Та ну, певні пропозиції в пункти, та додати свої умови, що для нас прийнятно, а що неприйнятно в тому, що озвучено. Давайте тепер по порядку: а що ж це власне за мирний план? Ну, спочатку, напередодні, за даними низки західних медіа, були оприлюднені можливі елементи так званого мирного плану згідно з інформацією, яку отримали. Видання The Economist, The з The Wall Street Journal у обговореннях циркулює перелік можливих умов, що пропонується Росією в межах ідеї про припинення вогню. Варто зазначити, що із повідомленнями Білого Дому пропозиції Росії, тобто, десь протягом місяця, уже обговорення цього мирного плану кулуарно тривало. Тобто, зараз ми побачили певну редакцію. Від України, як зазначає західні медіа, був залучений секретар РНБО Рустем Умеро до, перемов, до перемовного процесу. А ну а з Росії це був Кирил Дмитріїв, а залучався з боку Сполучених Штатів Стів Вітков, спецпредставник Трампа, і державний секретар США Марко Рубіо. Тобто особливість зараз цього плану цих пропозицій в тому, що вочевидь вони підтримуються, як там називали різними. Підходами різними крилами Білого Дому а різними, скажімо, течіями, зараз вони підтримуються фактично синхронно. І Рубіо, і Вітков, і адміністрація Трампа, і віце-президент Джей Ді Венс вони всі наполягають саме на ось цих умовах, які в загальному обговорювались і зараз вони вже з'явилися в медіа та активно дискутуються, в тому числі в Україні. Отже. Ці умови е, поки що не мають офіційного підтвердження з боку України, що ми їх приймаємо. Президент зазначив, що все будемо детально вивчати і вносити наші пропозиції. За е, повідомленням медіа немає єдиного поки що розуміння, наскільки пропонують скоротити чисельність збройних сил України, тому що мінімальна кількість це до 300 тисяч осіб, включно з цивільним персоналом. Ну це. Трошки більше, ніж ми мали напередодні повномасштабного вторгнення, коли ми мали десь близько 250 тисяч регулярної армії, зараз от плюс-мінус 300. Хоча за іншими джерелами, нібито пропонується і 500 тисяч, тобто півмільйонну армію. А от це зовсім не ті 80 тисяч, на яких наполягав Путін, тобто тут російські умови відкинуті. Вони частково враховані, але. Знову ж таки, не та версія, яку б хотіла Росія. А далі це обмеження на володіння Україною далекобійними ракетними системами та іншими типами озброєнь великої дальності. Росія дуже боїться, щоб ми не били по Москву, по, по Пітєру. До речі, вони дуже злякалися наших ударів по новоросійську, по Туапсе. Побоялися, що дійсно вдаримо і по Усть Лугі, і по Приморську, тобто, по. Російських нафтотранспортних можливостях і в Балтійському морі не лише в чорному, а це серйозні проблеми. Надання російській мові статусу державної, відновлення прав російської православної церкви, на розміщення іноземних військових контингентів на території України навіть в режимі міжнародних навчань, врегулювання е, статусу окупованих територій. Дозвіл Україні проводити переговори про гарантії безпеки зі США та країнами ЄС. А тепер увага зараз з'явилася нова публікація в американській пресі про те, що США спільно з Європою готові надати Україні безпекові гарантії на 10 років, прирівнявши напад на Україну як напад на країну Північно-Атлантичного альянсу, тобто як напад на НАТО. При цьому, звичайно, що не можна розміщувати війська, це не гарантія безпеки. Не може розміщуватися американська авіація та американське далекобійне озброєння на території України. Тому питання, як ця гарантія безпеки буде забезпечуватись, поки що внесені тільки санкції. Але ж ми розуміємо, що це зовсім ніяка не гарантія. Це тільки додатковий супутній елемент, а гарантія це зброя, це підтримка і допомога. Тут поки що не ясно, але а, принаймні це питання ставиться на порядок денний і будуть обговорюватись в тому числі з європейцями щодо того плану, який з'явився в українських медіа напередодні ввечері і зараз активно обговорюється, по блоках. Безпека та політичний статус підтверджується суверенітет України. Україна отримує гарантії безпеки від США, але з умовами, які умови неясно. Україна закріплює позаблоковість і відмову від НАТО в Конституції. НАТО підтверджує нечленство України назавжди. Тобто, НАТО треба сказати прощавай за умовами цього плану. Ну не те, щоб давайте відверто скажемо, не те, щоб вони дуже прямо поспішали нас приймати, в тому числі з позиції США, які виступали проти. Давайте називати речі своїми іменами відверто. Тому НАТО нам вочевидь не світило і треба. Думати про інші гарантії безпеки, давайте говорити прямо. А прямо треба говорити, що найдієвіша гарантія безпеки це наш потенціал, це наш внутрішній ресурс, це воля і прагнення працювати в інтересах країни, в тому числі обороноздатності безпеки, щоб зробити так, щоб ворог розумів і усвідомлював, що тут є мобілізована нація, і в разі чого буде непереливки їм. Чисельні ЗСУ обмежуються, не конкретизуються знову ж таки від 300 до 500 тисяч те, що мені вдалося знайти. Україна залишається без державою. Ну, в принципі, нам би і так ніхто не дав розробити ядерну зброю, виходячи з моніторингу МАГАТЕ і багатьох інших обставин. Наступне територіальні питання. Крим, Донецьк і Луганськ визнаються де-факто російськими, де Юре ніхто не порушує питання про те, що це не територія України, тобто, де-факто визнається окупація. Херсонщина і Запорізька область бої заморожуються по лінії бойового зіткнення. Тобто жодних умов, там як деякі медіа напередодні повідомляли, що. Путін, нібито виведе свої війська з окупованої частини Запорізької області чи то Херсонщини, цього немає. Частина території стає демілітаризованою буферною зоною під контролем Росії де-факто. Обидві сторони зобов'язуються не змінювати кордони силою. Ну, це стосується кордонів, а окупованих територій. Якщо ми не визнаємо це питання, і це до речі важливо. Ми не змінюємо державні кордони. З Росією, але ж ми можемо відвоювати окуповані, якщо виходити. Хоча ці пункти ще будуть там конкретизуватись, незрозуміло. По військових домовленостях НАТО не розміщує війська в Україні. Винищувачі НАТО розміщуються в Польщі. Діалог щодо безпеки між США НАТО та Росією, створення американсько-російської групи. Росія юридично фіксує політику ненападу на Україну та Європу. Ну, юридично як зафіксували, так і розфіксували це Росія. Там нічому не можна вірити юридично. А що стосується ось цього дуже цікавого пункту: діалог щодо безпеки між США, НАТО та Росією, створення американсько-російської робочої групи, це, в принципі, те, що хотів Путін прямого діалогу з Америкою і е, США дають це Путіну з точки зору того, що давай поговоримо про міжнародну безпеку, про Європу. про... Договір про нерозповсюдження ядерної зброї, заборону на випробування ракет середньої і великої дальності, і так далі. Тобто, це фактично той пряник, який кидають Путіну, щоб він погодився входити в безпосередньо перемовний процес. Економічний блок США та Європа запускають великий інвестиційний пакет на відбудову України. 100 мільярдів доларів заморожених російських активів на відновлення України. При цьому США отримують 50% прибутку. Європа додає ще 100 мільярдів. Загальна сума таким чином на відновлення пропонується зараз 200 мільярдів доларів під контролем США. Тобто, вочевидь, вони будуть правити тут бали, визначати, хто що, як відновлювати українські компанії і інші будуть на підряді і субпідряді. Тому Ну, навряд чи комусь вдасться тут, скажімо, розвивати цю тему досить серйозно без благословіння, що називається Вашингтону. Інші заморожені російські активи підуть на спільні американо-російські проекти. Буде створено фонд розвитку України, інвестиції в інфраструктуру, ресурси і технології. Ось така ось такі пункти пропонуються. Ось на сьогоднішній день це що стосується економіки. Якщо ці російські активи мають піти на відновлення України, а фактично які держателями, яких є в Європі, чи тоді Європа, якщо погодиться, виділить нам кошти на 2026 рік, і чи отримаємо ми репараційний кредит на оборонні спроможності та можливості, це зараз питання, яке теж заслуговує на увагу насправді. Росії з Росії поступово пропонують зняти санкції та повернути до великої вісімки. Ну і США зацікавлені нібито в довгостроковій співпраці економічній, фінансовій, інвестиційній із Росією згідно з цими умовами. А гуманітарні питання, обмін всіх на всіх повернення цивільних і дітей, гуманітарні програми возз'єднання сімей, освітні програми про толерантність. що... Незрозуміло, відмова від нацистської ідеології, як умова в документі, як це що це має визначатись, теж неясно. Запуск Запорізької атомної електростанції під наглядом МАГАТЕ, електрика 50 на 50 розподілена між Україною і Росією окупованими територіями. Як це фізично зробити, це вже нехай енергетики говорять. США допоможуть відновити українську газову інфраструктуру. Хоч щось хороше, можливо, нарешті забудемо про схематоз типу Росукеренерго і інші, які старі політики тут намагалися нам нав'язувати. Внутрішні політичні процеси в Україні вибори через 100 днів після підписання угоди, повна амністія всім учасникам війни. Ну те, що вибори так, це ж зрозуміло, і це раніше в медіа дискутували: що навіть не тільки після підписання, а навіть за умови припинення вогню. Це може статися. Виконання та контроль. Угода юридично обов'язкова. При цьому поки що не зрозуміло, чи передбачена ратифікація, але, вочевидь, передбачена, оскільки на виконання цієї угоди Україна мала б змінити Конституцію, а Росія внести зміни у власне законодавство щодо гарантій ненападу на Україну та європейські країни. Контроль буде здійснювати Рада Миру під керівництвом Трампа. Схожа ситуація в конфлікті а, при пропозиціях мирних в Ізраїлі та а, Газі була. А, за порушення санкцій, в тому числі, в очевиді проти України. Тут уже от, от це вже теж треба розуміти. Після підписання негайне припинення вогню та відведення до узгоджених позицій. Позиції ще треба узгодити. І плюс, знову ж таки, а, це пункт, який. Досить активно просували росіяни про те, що припинення вогню не має бути першочерговим пріоритетним. Спочатку інші пункти, а потім уже погоджуємо припинення вогню. Ну, ось так. Ось така ситуація, ось такий план, ось такі умови від американців. Я думаю, що звичайно, це не є щось таке, знаєте, як аксіома, що ми в такій редакції все маємо приймати. І впевнений, що Україна буде боротися за кращі умови, особливо що стосується гарантій безпеки, а, нашого суверенітету, політичного економічного. Щодо НАТО не впевнений, можливо, і не варто боротися. Давайте говорити відверто. Вони не хочуть, ну тут нічого не зробиш. Щодо армії, треба зберігати, щодо американських інвестицій треба боротися. Газова інфраструктура треба, буде американський інтерес, буде американський бізнес. Це буде стримуючим фактором для Росії. А, ну а фактично, припинення бойових дій це для нас важливо, але це ставиться як умова з виконанням наступних пунктів. Чи можемо ми зможемо ми військовим шляхом досягти і добитися кращих пунктів? Це питання. А, можливо, варто думати, що військові а, засоби війни. Вони, в принципі, ну, досягають того, що вони досягають. Це зараз оборонна стримуюча операція агресора. Ми стримуємо, задаємо максимальних втрат, зупиняємо. Десь ворог, на жаль, має певні тактичні успіхи, але чи здатні ми зараз провести велику контрнаступальну операцію і звільнити території військовим шляхом? Думаю, що ні. Треба говорити відверто. Тому з максимальним прагматизмом включатись в роботу і працювати над тим, щоб ось цей план максимально, скажімо, винести з узгодженням українських національних інтересів, тому що кожні наступні умови вони можуть бути тільки гіршими, в сенсі того, що ну якщо не буде інструментів тиску, і якщо США визначаться, що ось це такі умови, якщо США перестануть надавати допомогу. І е, сприяти, а європейці і натиснуть на Орбана, щоб Орбан заблокував нам фінансування європейське за рахунок російських арештованих активів. Чи зможемо ми перебити всі ці аргументи складно, розуміємо? Тому треба працювати, враховуючи максимально національний інтерес, і з тим, що на сьогоднішній день є в ім'я збереження. України суверенної України, як і передбачається, ніхто це не ставить під сумнів, і Путіна не буде тут ні в Києві, а, там, а, ні в Харкові, і так далі. Ні, Україна буде визначати. При цьому важливо прагматично співпрацювати з партнерами, щоб донести і наш інтерес і враховувати їхні позиції, аби не спалювати мости, і вони нас надалі підтримували. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу цього мирного плану, ваші враження, ваші пропозиції можливо. І е, ну, скажімо, ваші. Я розумію, що є емоції так само, але й прагматизм тут е, теж доречний. Нам своє робити, ми все рівно маємо працювати і зараз, і після війни тільки на сильну Україну. Це наша мета. І я розумію, є усвідомлення, як це робити. І що потрібно робити? Працювати в будь-якому випадку будемо.